Сьогодні зранку близько 6-ї години російські терористи вдарили по Херсону керованими авіабомбами. Одна з них впала на тимчасово окупованому лівому березі. Ще чотири атакували житлову забудову у середмісті. Про це повідомили у Херсонській МВА. Далі ворог продовжив обстрілювати місця авіаударів з артилерії і дронів.
Внаслідок обстрілів було пошкоджено три освітні заклади і медичний заклад. Також рятувальники деблокували двері одного з житлових будинків та вивільнили чотирьох людей з-під завалів. Наразі для ліквідації наслідків задіяні всі відповідні служби.
Серйозних руйнувань зазнала будівля Херсонської обласної ради, пошкоджено приміщення одного із відділів Херсонської міськради. Також зруйновано під'їзд багатоповерхівки, а у навколишніх будинках вибиті вікна і посічені фасади. Відомо про двох потерпілих чоловіків 74 та 68 років. Вони перебувають під наглядом лікарів. Далі послухаємо людей, які стали свідками атаки.
Я когда зашла после этого взрыва, здесь вообще было.
А ви були в момент прильоту тут?
Нет, я в коридоре. Вот смотрите, куда осколок. Раз, в коробку осколок. Смотрите, что вот как летели осколки. Посмотрите, как вот летели осколки. Вот видите, вот.
Вот тут одно, это вылетело. Вот тут я його прикрила трошки. Ну вот тут, бачите, воно сюди пошло. Ну я вон в ванной сидела. Ну це що хорошо, що телефон то, що предупредили, що второй. И я вот бегом пошла туда и сидела. И вот уж второй два раза, ну тут два раза так бахнуло, что сильно.
В коридоре сидела. Сначала было два громко, я выскочила в коридор, а потом это сильно жахнуло, все затрусилося. І, ну, у нас уже отак от забито дерев'яшками з тої сторони, і їх вирвало, вони туди улетіли, куски часть сюди, часть туди.
В обласній військовій адміністрації повідомили, що на місцях ударів розгорнули оперативний штаб Херсонської ОВА, а також вирішувалися питання з розміщенням тих, хто втратив житло. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».